Ми починаємо з центральної квіточки.
Вже слухай.
Ось ось. Зараз гарно вмацькуємо наш пальчик, щоб фарби було багатенько.
Вибачте. Дивись. Угу.
Який пальчик неважливо, яким зручно нам, чи є якась
Яким зручно, яким зручно.
Угу. І далі що?
центральний.
Починаємо з серединки. Якщо не вистачає фарби, то ви можете додати її. Так, коли замалювали квіточку, ви е, в інший бік е, промальовуєте е, всерединку та потім натискаєте.
Спочатку один бік, потім другий. І зак... Починаємо з серединки і закінчуємо серединкою, так?
Що, що?
Так.
Дякую. Можна тим же самим кольором, так?
Ні, зелений
Так, у самий верх.
Так, я зрозуміла.
там на
У всіх борозна видна. <laughs>
Щось там видно.
Ну, видно, просто вона ще підсохнути має.
Угу.
Доць, не спіши, бо тут ще багато роботи. О, гарно.
Мабуть, нам треба ще одну серветку взяти, це не щось ми Люда з тобою не розчитали. Давай тобі одну і мені одну. А у нас тут усі.
Дивись, який міцний.
Да.
Косточка.
Ніхто не замазує, послухайте, як показують.
Ну, ще зверху. Оце тільки
Так, усі намалювали?
Так.
Угу.
Угу.
А там дівчинка ще не встигла.
Можеш різні.
Так, зараз беремо червону фарбу.
Або хто яку хоче.
Або хто яку хоче.
Це що має бути?
Це має бути.
Що, що зелений? Я не хочу, щоб він сторони також.
Ща, зараз. А, ось тут, от, ось тут як я ось тут промалюю ободочок.
Ободочок.
Ми ставимо ніби
Угу.
Я теж на нього дивлюся.
кому.
Так, нам надо, мабуть, можна как-то повернуть.